Будуєте, ремонтуєте чи лише плануєте це зробити? Навіщо працювати руками, якщо можна нашими будівельними інструментами? Магазин «Рукоятка» на Вітрука дев'ять. Без нас вам просто не обійтися.
Від компанії «Київстар» ноутбук, вручити вам сертифікат про підключення до домашнього інтернету від компанії «Київстар». Бажаю вам крепкого здоров'я вашій сім'ї, це головне, ну і успіхів діткам у навчанні.
Напередодні Міжнародного дня захисту дітей одна з самих великих багатодітних родин Житомира отримала подарунок від компанії «Київстар» – ноутбук, бо обрала підключення до домашнього інтернету «Київстар». Завдяки швидкісному інтернету від лідера телекомринку України відтепер діти родини Сорочинських використовуватимуть інтернет-ресурс для навчання та розваг.
Е, Завжди була трудність, коли не могли там р- з- роздрукувати ці реферати, зробити їх. Потім вже з'явився інтернет, з- після цього вже все легше почалося, там якісь доповіді знайти чи якусь тему підготувати. Ну, вже коли маємо цей ноутбук, бо- думаю, що буде вже краще якось домовлятися з сестрами, щоб сісти за комп'ютер.
Родина Сорочинських налічує семеро дітей різного віку, тому інтернет має бути не лише швидким та якісним, але й безпечним. Компанія «Київстар» пропонує вирішення цієї проблеми завдяки спеціальному безкоштовному сервісу «Батьківський контроль», що дозволяє захистити дітей від онлайн-загроз.
Багато є різного якби сміття, цього павутиння на, в інтернеті, і контролювати практично фізично не є можливим. І компанія нам е, м, с- установлює е, батьківський контроль, тобто функцію, е, з допомогою якої ми можемо контролювати.
Домашній інтернет від «Київстар» – це сучасна технологія широкосмугового інтернету з доступними тарифами від шістдесяти гривень на місяць на безлімітне користування, а також бонуси, які можна використовувати для оплати послуг мобільного зв'язку. Багатодітна родина Сорочинських вже давно є абонентами «Київстар», тому і обрала цього провайдера. І відтепер зможе платити за мобільний зв'язок за рахунок абонплати за інтернет.
На сьогоднішній день в місті Житомирі вісімдесят відсотків абонентів домашнього інтернету – це абоненти компанії «Київстар». Ми працювали рік над тим, щоб модернізувати нашу мережу, щоб збільшити швидкість доступу до інтернету. І це дало можливість нам виграти цей конкурс.
Також компанія «Київстар» вирішила проблему завантаженості мережі, тому зниження швидкості, що інколи мало місце, особливо у вечірній час, тепер відсутнє. Родина Сорочинських вже запланувала вечірній онлайн-перегляд улюбленого фільму зі спеціального відеопорталу «Київстар».